Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Хто вже стоїть на вашому порозі, думайте про себе. На вашому порозі стоїть той, у кого до вас є почуття. Так, королева Пентаклів. І той, хто буде вам пропонувати стати його жінкою, дружиною. Або у вас вже з цим чоловіком є такі відносини, що ви і є його дружина або жінка. Так, стоїть на порозі той, хто дуже злий на вас, у нього до вас багато претензій. Людина, яка не вміє стримувати свої емоції і почуття, от те, що бачу, про те і співаю, як маленька дитина. Тобто людина дуже емоційна. Коле як може. Так, і він тут вам буде, дівчата, пропонувати щось таке, він ще й розумненький, від чого ви просто-напросто не можете відмовитись. Зараз запитаю, а що ж таке він запропонує феєчкам? Ну, те, що він запропонує почуття, це зрозуміло? Так, це і запропонує. Він скаже, я хочу, щоб ти була моєю дружиною. Ну, я думаю, ви, феєчки, всі розумні, розумієте, що брак, він нічого не вирішує. В брак треба вступати вже з вирішеними проблемами. Як і дітей треба народжувати вже з вирішеними проблемами. А ви, мої феєчки, багато хто, якраз думаєте, що брак вирішить ті проблеми з ним, які були, і що саме дитина вирішить ті проблеми, які були. Ні. Знов кажу, відкривайте очі і беріть відповідальність на себе. Тоді і за дитину, і за своє життя. Амулет на особисте життя трансформує вас. Можливо, буде боляче, бо це трансформація, але як по-іншому засвоювати уроки? Тут вам хоч підстелять соломку вищі сили і будуть вас як кохану дівчинку нести, навіть забираючи щось те, що не дасть результату. А давайте про цього чоловіка. Чоловік, з яким ви тут боролися, бадалися, хто кого. За продовження відносин, до речі. Так, тобто ви тут кожен по-різному бачили, як ваші відносини повинні розвиватися. Вищі сили, а чи варто йому довіряти? Карти кажуть, ну дивіться, він бачить вашу цінність, іде до вас, тому що він розуміє, що чим далі час, тим більше вирогідність того, що вас заберуть, уведуть, украдуть. А дайте пораду феєчкам.
Ну, карти кажуть, він король пентаклів. Це мені подобається. Він стабільний, він надійний, він вам ровня, він йде до вас як теж, як до королеви пентаклів. Тобто він йде в тих енергіях, які є у вас, і це дуже круто. Тобто заробляє гроші, готовий забезпечувати, готовий своїми вчинками доказувати кохання. Добре. І давайте ще так. Як скоро... А, він же на порозі стоїть. Так, тут цифра 4 стоїть. Дуже скоро буде, сонечки моє. Або через 4 дні, або 4 числа. Ви тут, до речі, з ним в паузі карти показують. Він тут проходить трансформацію. Угу. І ви знаєте, він сам ніяк не може, це ви не можете вирішити, він ніяк не може вирішити. Яким чином йому далі жити. І він тут розуміє, що людина, яка склонна хитрувати, маніпулювати і обманювати, і він оце теж ніяк не може визначитися, по якій дорозі йому йти, по дорозі хитрості, обману, маніпуляції чи по іншій. Але у вас з ним взаємне кохання. Але це тільки двійка чаш, треба дорости до десятки чаш. Тож, хто реально хоче змінюватись, добирайтесь в мою групу Telegram, заказуйте амулет і повірте, це буде знаково. Ваше життя ніколи не буде таким, як раніше.